Так, всім привіт! Е, У нас новий відос з аналітикою крипторинку. Е, В першу чергу будемо сьогодні говорити за B T C, бо я думаю, як і в багатьох, зараз цікавить запитання, чи це вже розворот, чи ми сходимо на ще один перелоу. Тому про це от сьогодні будемо говорити на основі свічного об'ємного аналізу, також поговоримо за макро, тому давайте затягувати не будемо. Е, Попередньо вернемося до того, про що я говорив вам минулого тижня на минулому нашому відосі. Ми з вами чекали зняття цього е, тижневого swing low на рівні сто одинадцять тисяч, і е, в п'ятницю ми зняття його побачили. Сталося воно е, під час того, як е, відбувався виступ Джерома Пауелла, той що голова Ф Р С, е, і е, він під час свого виступу дав прямий натяк на те, що е, на наступному засіданні Ф Р С ми можемо побачити зниження відсоткової ставки. Звісно, що е, більшість інвесторів, аналітиків це сприйняли позитив, бо це насправді те, чого досить довго чекали, зниження відсоткової ставки, яке вплине позитивно на збільшення ліквідності в економіці США, на фінансові ринки, в тому числі і на B T C. Тому і в нас така була позитивна реакція. На цій позитивній ноті більшість хедж-фондів, аналітиків, трейдерів е, з позитивом пішли на вихідні. І на вихідних сталася досить непередбачувана історія. В неділю невідомі дуже великі кошельки продали дуже велику частину е, B T C, за них був куплений ефір, який зразу почали стейкати. І в нас пішла отака от неочікувана сопля. По факту, весь цей позитив, який заклався під час виступу Джерома Пауелла, просто злили в трубу одним великим зливом B T C. Неприємно, неочікувано, але ну такі реалії крипторинку, який працює на вихідні і по факту не до кінця от регулюється, скажімо так. Тому от присутні такі маніпуляції, присутні зливи, ну від цього ми ніяк не можемо себе зберегти. І по факту ми от провалились, сходили на сто вісім тисяч, що по факту для подальших лонгів навіть краще, бо ми захопили більше лімітів покупця, можливо, накопичили більшу позицію, тобто для подальшого середньострокового лонгового руху це тільки для нас плюс. По факту той самий позитив, який закладався Паулом, він ніяк не скасовується. Я думаю, що дійсно в вересні відбудеться е, то ж саме засідання Ф Р С, на якому буде прийнято рішення про зниження відсоткової ставки. До цього е, в інфополі це будуть, е, скажімо так, активно розносити інфомедіа, і ми теж на фоні цього будемо рости, на фоні цих позитивних новин. Тому зараз, по суті, ключове питання для мене залишається це, чи ми виходимо отак, чи ми виходимо отак. От, по факту, от це головне питання, тому давайте будемо з вами брати до уваги інструменти об'ємного аналізу, щоб прийняти конкретне якесь з вами рішення. Якщо ми глянемо е, з вами на кластерний графік, давайте до уваги візьмемо е, ф'ючерсний і спотовий графік, то ми можемо побачити, що вперше за дуже довгий період часу Е, на ф'ючерсному графіку в нас з'явились аномалії по проторгованому об'єму. Це було якраз коли ми були в, на, на, в ціновому діапазоні сто вісім тисяч. Останній раз такі аномалії були ще минулого місяця, чотирнадцятого числа. Тобто, ну, якби ви розумієте, скільки часу пройшло. Досить багато. Але чого у нас пише чотирнадцяте нуль восьме? А, двадцять п'яте нуль восьме. Перепрошую, два тижні тому. Тобто протягом от якраз останніх двох тижнів у нас не було жодних аномалій. Тобто і то це були аномалії по фіксації, але тут, напевно, мова буде піти, піде краще про аномалії, які в нас були на покупку. От, як бачимо, аномалії на покупку в нас останній раз сформували ще двадцять п'ятого нуль сьомого, тобто минулого місяця. І більше аномалій в сторону покупок, які би там проходили по низу барів, після зливів не було. Всі ці аномалії, які були, це більше вони свідчили не про накопичення позиції, а про фіксацію, бо вони якраз відбувалися після росту ціни і поверху барів, можемо от бачити. А оце перший раз ми вже побачили аномалії в сторону е, покупок, які проторговувалися от внизу барів після зливів. Е, після чого, бачимо, після них ціна виходила вище цього об'єму і фіксувалася. Давайте так само відкриємо з вами спотовий графік. На спотовому графіку аш чотири ми теж з вами побачили аномалії в сторону лонгових покупок. Теж бачимо, останній раз в сторону покупок аномалії були двадцять п'ятого нуль сьомого. Тобто як таких пізніше не було. Тому для середньострокової історії це дуже хороший кол про те, що в нас ціна може розвертатись. Якщо говорити про локальнішу картину, знову ж таки, тут не було явних прям підтверджень про те, що можна відкривати лонгові позиції, бо в нас не було е, кластерів по низу бару. Тобто бачимо, що в більшості об'єм, який проторговувався, він був посередині бару. Тобто це могли бути фіксації так само шорт-позицій. Е, бо е, яскраво видно, е, тобто набір позицій, це коли внизу барів формуються от якраз аномалії і наливаються бари. Як таких тут не було, і знову ж таки під час росту ми бачимо, що поверху барів у нас зараз проходять фіксації. Тому от локальна картина, вона потребує ще трошки кращого, скажімо так, усвідомлення цієї ситуації. Тому, в принципі, це відео зараз максимально корисне для вас. Коли я вам вже не скажу, як постфактум, так, лоу ми вже поставили, будемо рости. А я вам зараз дам чітко план, що робити, що чекати від ринку і як на це реагувати. Якщо ми з вами відкриваємо ем п'ятнадцять, то от бачимо, що, от, наприклад, після зняття цього свінг-максимуму в нас були досить великі фіксації. Ми бачимо, що у нас утворювалася аномалія по великому проторгованому об'єму, і бачимо, що у нас було поглинання об'єму на покупку. Тому локальніше хочеться знову ж таки бачити ціну нижче. І е, я би тут, напевно, чекав ціну, якщо говорити про лонгові угоди, е, в діапазоні сто десять тисяч на повторному тесті цієї зони, тобто звідки можна відкривати позиції. Якщо ми на цьому тесті не бачимо формування жодних лонгових моделей, ми не бачимо реакції ціни на зняття, для прикладу, цього свінга, не формуються жодні аномалії, тоді ми чекаємо перелоу. Після перелоу, я думаю, що вже там буде набагато спокійніше лонгувати. А якщо ми відкриваємо з вами чотири аш, то в принципі бачимо, про що ми тут і говорили. От давайте будемо зразу дивитись з вами на два вікна. Бачимо в нас, що відбувались аномалії, відбувались поглинання. В принципі, бачимо, що ціна не змогла закріпитися над цим свінгом. Тобто, якби ціна зараз закріпилася спокійно над цим свінгом, в ідеалі тут би ще сформувала еф ве ге, то тут би я вже відкривався, бо в нас вже був тоді зрозумілий лонговий order flow, але його тут не формується. Тобто, швидше за все, ну, до закриття чотирьохгодинної свічки залишилось тридцять хвилин, але я думаю, що це вже зрозуміло, що тут буде потенційно рейд, який може зараз доставити ціну нижче. Давайте глянемо, чи на аш один у нас є тут. Дивіться, навіть на аш один протягом цього лонгового муву у нас не формувалися жодні дисбаланси, на які би ціна зараз могла реагувати. Ну, тобто перший інструмент – це в нас є годинний свінг. Але я би в ідеалі, якщо чесно, цілився на те, що ми е, можемо зараз зробити відкат ось сюди, якщо він буде, да? Тобто відкат сюди, і от в цій, е, в цій зоні, да? От в цій якраз зоні можемо виділити, отак її, слідкуватиму за тим, яка буде в нас реакція на зняття цього свінга, чи буде в нас тут присутня модель, чи будуть в нас аномалії. Якщо все буде, звідси буду відкривати вже лонгові позиції. Якщо цього немає, то буду лонгові шука-, позиції шукати через перелоу. Тут шортити не дуже бачу смисл, бо, знову ж таки, в нас вже відбувся досить сильний е, шортовий мув, ми вже знаходимося в сильних лонгових зонах, в зонах покупця, і тут вже шукати пізні шортові угоди, на які зараз можна наловити стопи, якби не дуже, не дуже мені цікаво. Але от ви запитаєте, чи можна було тут відкриватися? Ну, не зовсім. Тобто, знову ж таки, я вам показував, що як таких аномалій були, але, ну, формації по низу бару не було, явної внятної моделі, звідки можна би було зараз по системі відкрити позицію і сказати, от я молодець, я заробив, дивіться, я відкрив позицію, теж ні. Це би був рандом, шанс з досить низьким шансом відпрацювання. Знову ж таки, якщо ви трейдер, в кого є стабільна статистика протягом довгого періоду часу, є робоча система, то ви дієте в рамках неї, а от в таку лудоманську історію ви не залазите. Тому я тут нічого не відкривався. Для відкриття позиції мені потрібно більше факторів, більше аргументів. От одні з аргументів, які я зараз можу отримати для відкриття позиції, можуть з'явитися в цій зоні. Фактори, чому я вам наводив. Не з'явиться, перелоу так буде ще ідеальніше, тоді прям взагалі буде, як то кажуть, пісня. Якщо ми відкриємо з вами дейлі, ну то от на дейлі я, в принципі, для себе, для роботи виділяв оцю зону, з якою я хотів, готовий працювати. В принципі, ми її тест отримали, але от не факт, що ми можемо зробити, не факт, що ми підемо з актуалки чи через перелоу, тому що локальна реакція мені не на сто відсотків подобається. Тобто, в принципі, якщо співставляти макроекономіку, де я розумію, що цей злив, який ми отримали, по фа-, по факту він був не заплановано фейковим, бо це не була історія через там е, якийсь новинний фон, макроекономіку, там, через те, що у нас тут було прям дуже велика кількість, е, не знаю, лімітної активності, чи в нас тут там ціна працювала раніше з якимись там так само лімітними заявками, через то ми злилися, бо тут був відсутній покупець. Ні, просто влили аномально великий об'єм через те, що просто один кит вирішив злити свій B T C і купити ефір. По суті, весь позитив у нас залишається. Нагадаю вам, що до уваги під час формування середньострокового аналізу ми з вами будемо брати графік грошової маси ем два, про кореляцію якого я вам вже не раз, неодноразово описував, пояснював, чому так працює, чому ми за цим дивимося. Да, тобто то, про що я говорив, розкореляції можливі, і це, в принципі, окей. У мене ще присутня одна думка, але, знову ж таки, підтверджень, як таких я зараз на даний момент не маю, це лише теорія, що, можливо, е, оця частина грошей зараз заливається більше в ефір, яку ми бачимо. Тобто ми бачимо, що за останній період часу грошова е, емісія в світі збільшувалася, і ми чекали е, залиття цієї емісії в якраз в B T C. Але, ну, бачимо, що зараз ефір досить сильно тримається, при цьому ефір, точніше, ефір показує ріст, тримається на цих цінових відмітках, коли в нас B T C падає, і може це свідчити про те, що ця цінова емісія може зараз заливатися в ефіріум. Таке теж можливо, ну, але повністю аргументувати і підтвердити це не можу, це лише поки теорія, над якою варто собі подумати і тримати її в голові. Тому, знову ж таки, план з тим, що в вересні я очікую оновлення максимумів по B T C, досі актуальний, я таки далі очікую, тому зараз все, що нам залишається, дочекатись того моменту, надіюсь, цей момент відбудеться, коли нам дадуть зайти в лонгову позицію, коли на це будуть явні фактори. Я сумніваюся, що ми просто, ну, я дуже не хочу, щоб ми просто так взяли і полетіли без тесту жодної зони. Якщо брати до уваги об'єми по bid-ask, то ми бачимо, що, в принципі, що в момент на, на момент цих low в нас були і аномалії по дисбалансах між об'ємом ордерів на покупку і на продаж. Тобто вони були, в нас були в моменті лонгове ратіо, тому, в принципі, з цього контексту відходити, лонгові угоди тут підтверджувались. Якщо подивитись на стакан заявок, то бачимо, що найбільший об'єм зараз по е, лімітній активності зі сторони продавців знаходиться на, на, в районі сто двадцять - сто двадцять п'ять тисяч, тобто це перші зони, де буде фіксуватись, ну, так якби логічно, над А Т Х, А от е, такі ліміти на покупку сто дев'ять сто вісім тисяч, це знову ж таки на випадок перелоу, і на сто одинадцять тисяч, це в принципі та зона, яку я виділяв. Будемо слідкувати за тим, чи вони будуть збільшуватись, чи будуть припадати, чи будуть пропадати, зникати зі стакану. Перед тим, як ми туди будемо підходити, бо зрозуміємо, що це може бути той самий spoofing layering, як додаткова маніпуляція, але тут, в принципі, теж все виглядає ок для продовження росту. Тому е, давайте підсумуємо. Е, в принципі, в нас лонговий план залишається актуальним. Е, якщо говорити про середньострокові фактори, це то, що е, за останній період часу в світовій економіці в нас збільшилася кількість грошей, яка має зараз переливатись в фінансові ринки, в тому числі в крипторинок. На фоні цього це один з таких основних аргументів, чому я чекаю продовження росту в вересні. Зараз досить багато факторів вказує вже на те, що і по індексах, якщо дивитися, що ми вже в зоні сильні покупця, тому от один з цих варіантів, або через тест сто десять ми виходимо вище, якщо тут бачимо підтвердження, не бачимо підтверджень, тоді через перелоу виходимо вище, але тобто я роз-, очікую то, що от, оце прям зона, звідки ми би вже мали розвертатись. Поки похід на там, умовно, на якихось там дев'яносто ка, ну, не бачу. Допускаю можливий варіант там більш глибшого заходу, коли ми будемо робити перелоу сто сім сто шість, ну там, але в рамках плану звучить нормально, якщо брати відсоткове співвідношення, а не просто ціни, то це нічого критичного. Тому от, по суті, такий план. За цим зараз спостерігаю, тому, в принципі, записав вам такий оперативний відос, щоб ви знали, що зараз робити, чого очікувати відносно цього всього. А в рамках ефіріума, в рамках е, інших активів, ефіріум так і не обновив А Т Х, тобто, чи обновив? Обновив. Чи не обновив? Чому мені здавалося, що не обновив? А, можливо, я не на тій біржі дивився. Експерт. Експерт сильний, серйозний. Да, обновив. Е, ефір я не зливаю. <laughs> Я думаю, це найважливіше. Е, планово, як мінімум, е, я чекаю знову ж таки перелив тої самої ліквідності. Я допускав той варіант того, що може ем, оця от частина тої емісії, яка утворилася, е, зараз більше переливатися саме в ефіріум, аніж в B T C, ну, бо якби він є більш, напевно, має кращий потенціал і запас навіть для тих самих інституціоналів. Можливо, вони знають якусь інсайдерську інформацію, можливо, вже ближчим часом ми побачимо ту ж саму, то ж саме добавлення стейкінгу в ефіріум E T F спотовий, про який ми вже давно говоримо. Можливо, так. Ну, як мінімум, тобто, ну, для цього я, я, я чекаю там ціну в районі там п'ять з половиною, шість тисяч, напевно, це буде зоною першою, де я буду дивитися в сторону фіксацій яко, якихось позицій. Зараз гляну, чи зможу я вам показати, чи хлопці щось по ефіру писали.
Як таких великих фіксацій по ефіріуму я теж, тобто, не наблюдаю. Тобто говорити про те, що вже прям сильно виходять з ефіріуму, ну теж, напевно, поки рано. Ні, ну тут прям такого, щоб показати, немає що. Одним словом, тобто я ще ефір не фіксую, буду точно в п'ять тисяч плюс, п'ять п'ятсот, шість в тому діапазоні фіксувати перші позиції, слідкувати за новинним фоном. Я думаю, що до наступного засідання еф ер ес, до рішення по відсотковій ставці ми ще покажемо ріст. А є для цього всі фактори, можливо, нам ще щось зі сторони новинного фундаменталу підкинуть, як там рішення там подобавити стейкінг і так далі, на фоні чого ми ще можемо показати ріст, тому з тим, якби ще поки я не спішу, слідкую, позиція, доля позиції по ефіріуму в моєму портфелі досить велика, тому е, в мене якби це важливо, скажете, досить велика, навіть не побачив, що у нас був перехай. Ну, він був там, знаєте, такий закольчик <laughs> мінімальний. Одним словом, добирати ефір зараз смислу не бачу. <laughs> Можете подивитись, не знаю, в сторону екосистеми ефіріума, Layer два рішень, там, не знаю, Arbitrum, Optimism, або, не знаю, там мемкоїни, можливо, якісь, якщо все ж таки настане їхній час. Або дивитися як аналоги в вигляді теж перспективних блокчейнів, не знаю, Solana, Sui і в тому ж числі. Одним словом, такі от е, получилися думки. Надіюсь, вам було корисно. Якщо було корисно, залишайте лайки, коментарі, підписуйтесь на канал. Якщо ви там перейшли за link в Телеграмі, можете реакцію поставити. Одним словом, мені буде приємно. Стараюсь ділитись з вами оперативно думками, своїм планом дій, і це все, знову ж таки, аргументувати, а не просто кинув, а там собі думайте, налив вам водички та й на тому хватить. Одним словом, буду вдячний за ваш фідбек. Побачимось, я думаю, наступного тижня. Всім goodbye.